І на завершення випуску новини спорту. Третє коло чемпіонату «Черкаські мавпи» відкрили поразкою. Грали із Б К «Київ» на виїзді. Практично всю гру підопічним Максима Міхельсона вдавалося тримати столичних вовків на безпечній двозначній відстані. Та всю перевагу розгубили в останній чверті. Подробиці драматичного поєдинку нагадають наші журналісти.
На початку гри ніщо не віщувало біди для черкащан на столичному паркеті. На перших хвилинах атакувати кільце супротивника взявся Камерон Рандлс. Сім поспіль очок від нього, і мавпи мають ривок сім два. Господарі ледь знаходили сили, аби впоратися із таким завзяттям гостей. До кінця періоду їм вдалося дещо скоротити рахунок, та він все одно був двозначним на користь підопічних Міхельсона – одинадцять двадцять три. А вже після короткого перепочинку кияни спромоглися наздогнати черкащан. Вдалий зонний захист та дві триочкові атаки поспіль допомогли їм зробити ривок десять нуль. Відвоювати попередню різницю першим взявся Чумаков. Він заблокував атаку Лук'янова, яка могла зрівняти рахунок. Потім ініціативу перехопив Євген Балабан, а його удар згори повернув команді комфортну різницю – двадцять два тридцять один. Кияни ж свої очки здобували переважно з лінії штрафних. У результаті перша половина гри завершилася не на користь господарів – тридцять шість сорок два. Без сюрпризів минула і третя чверть. Черкащани продовжували утримувати лідерство впритул до останньої перерви. Переломним для них став фінальний період. Контроль над грою взяли кияни. У середині десяти хвилинки у лідерів Києва виходило майже все. Швець вдало бився у трисекундній зоні, а от Верченко атакував з дистанції. У результаті ривок вовків чотирнадцять нуль. Протиставити опонентам черкащани нічого не змогли, а кияни натомість не скидали темпу. Зрештою, фінальна сирена зупинила поєдинок на рахунку вісімдесят три сімдесят п'ять на користь господарів.
Выровняли защиту, немного нашли взаимодействие в нападении и потихоньку догнали, сломали и выиграли игру.
Если отбросить какие-то эмоции, посмотреть в статистику, посмотреть, как бы какой-то анализ сделать, более-менее холодный, насколько это сейчас возможно. семнадцать потерь, шестнадцать подборов на нашем кольце. Вот, это, конечно, недопустимо для того, чтобы выиграть.
На роботу над помилками у черкащан буде рівно тиждень. Вже цієї неділі вони вдома зустрічатимуть Б К «Дніпро». Марія Гаврилян, ВІККА Новини.